Так як зараз війна, багато сімей виїжджали за кордон, зокрема і до англомовних країн. Вони, повертаючись сюди, можуть отримувати навіть нижчі оцінки. Вони круто говорять, вони дуже круто розуміють, але дійсно, коли ми говоримо про те, що вимагає школа, а це є граматика, а це є оці тести, а це правильно підібрати закінчення. Отут часто бувають моменти, тому що коли ти говориш мовою в природньому середовищі, ти за це не думаєш. Твоє завдання донести суть, щоб тебе зрозуміли. І дитина, вона за це не переживає. Це останнє, про що вона думає, чи треба до того S ставити, до того he, she, it. У мене є така практика з класами, які класно знають англійську мову. Диктанти я не даю по словах, я даю в реченнях. Е, ш- Навіть якщо це примітивне речення, припустимо, ключове слово футбол soccer, е, я не скажу просто "напишіть мені футбол". Я скажу: "Я грав в футбол вчора". Тут я зразу вже й перевірю там past simple, тут я перевірю, як пишеться yesterday і так далі. І я завжди кажу так: якщо е, ви мені донесли сенс речення, якщо ви мені слово, м, воно мені читабельне, то я це оцінюю як плюс. Хоча деякі вчителі кажуть, що це треба мінусувати. Я не погоджуюсь. Тому що якщо ми виховуємо роботів, або ті, хто мають просто здати Н М Т і забути англійську, це супер. Якщо ми хочемо навчити дитину говорити і не боятись помилятись, е, то мені здається, що потрібно таке підтримувати. Я, відверто кажучи, сам не завжди зможу написати правильно якесь слово, бо англійська мова ще та мова в плані писання. А necessary написати з першого разу, то ще треба <laughs> вміти.